Ірина Рубець, якщо це мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок Солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то безобраз та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав у теплім ліжку чи в окопі, і де б ти фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо це мова не твоя. Вже історично сотня копій, подій говорить солов'ям триматись мови слід як Бога. Бо я не вірю, ну не вже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога? Де ця війна і цей окоп. І кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп убраний в комплекс малороса. Якщо це мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька. А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю. Звільнити небо від атак, а мову мову ж не даремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там навражіть нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки, роки, щоб руські пісні ностальгічно співали ж наші співаки, щоб аж під кірку нам пробратись. В глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати, і диким стадом ми ж один народ, щоб привід був сказати: якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна, включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни вже й сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.